Перед тобою не просто Audi A три, це А три у комплектації Premium плюс S-Line. Стиль, комфорт і динаміка в одному кузові. Якщо шукаєш преміальний компакт, тоді слухай далі. дві тисячі шістнадцятий рік, пригнана з Америки. І це не базова версія, тут преміум комплектація. Преміальні матеріали, гарна мультимедіа, комфортні опції, S-Line обвіс і салон. І все це виглядає дуже солідно. У салоні відчувається клас автомобіля, хороше мультикермо, коробка S-Tronic, двохзонний клімат, гарна мультимедіа з дуже класною музикою, чорні шкіряні сидіння з електрорегулюванням, чорна стеля та люк. Позаду сидіння також в чудовому стані, можете самі в цьому впевнитись. Наша Audi виглядає просто неперевершено, дуже агресивний вигляд. Передній значок у нас на антихромі, також погляньте, чорні диски, які вони класні. Позаду у нас також є парктроніки та камера заднього огляду. Давайте відкриємо багажник. Я вважаю, що він досить вмісткий. От що ще потрібно. Пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів, реальний, без скруток, можете перевірити на будь-яких станціях, яким ви довіряєте. І для цього двигуна це навіть ще не розігрів. А тепер про головне. Під капотом бензиновий один і вісім T F S I. Потужний, надійний та водночас має не такий вже й великий розхід палива. Коробка S-Tronic надійна, працює плавно, без ривків, перемикає все як треба, їде м'яко, але коли тиснеш газ, машинка прямо оживає. Автомобіль пригнаний із Штатів, все, що було необхідно, якісно замінено, все нове. Тут не було точно ніякої економії. Ну і по кузову є косметичні підкраси без ніякого криміналу. Наша Audi щойно пройшла повне обслуговування, замінені всі фільтри, масла, перевірена ходова та коробка. Технічно на всі сто відсотків. Вкладень ніяких не потребує. І це все за п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Преміум, надійність, стиль та комфорт. А головне – чесна історія та повна готовність до дороги. Якщо хочеш собі Audi без головного болю, ця третя точно для тебе. Пиши, дзвони, приїжджай. Вона у нас тут довго точно не затримається. Також хочу вам нагадати, що ця машинка в нас доступна також в лізинг та кредит. За детальнішими умовами звертайтесь в особисті повідомлення, тож приїжджайте на тест-драйви. Ми на всіх чекаємо. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожен день без вихідних.